У Буську відзначили День міста. На святкуванні побувала також наша знімальна група. Увага на екран. У самому серці Буська на території історичного палацу Бадені цьогорічний День міста перетворився по-справжньому на тепле і натхненне свято, де поєдналася громада, українські традиції та щира підтримка захисників.
Ну, в першу чергу ми хочемо привітати всіх жителів міста Буська з днем нашого міста, нашого лелечого міста, прекрасного міста, хай маленького, але дуже такого компактного і милого. А ми всі тут представляємо волонтерську групу по в'язанні маскувальних сіток для наших хлопців на фронт від волонтерської організації «Злий лелека» Буської міської ради. Ото, що все ми приготували, що ви бачите на столі. І донат в нас проходить по можливості, дають люди хто скільки може. Ну так орієнтовно ми мусили трошечки поставити ціни, щоб там не було 5 гривень тільки і собі набрав всього багато. А отут, бачите, в нас є такі скриньки, куди люди донатять гроші, і все ми будемо так, і пригощаються. Всі кошти, виручені на благодійній ярмарці, ми будемо витрачати на закупівлю сітки і матеріалу, щоб потім в'язати суто маскувальну сітку. А такою маскувальною сіткою ви можете зараз зазняти, в нас отам накрита машина.
У затінку старовинних мурів розгорнувся великий благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Господині та господарі з різних сіл Буської громади привезли найкращі домашні страви.
Снікерс,
Бісквіт.
Імпекс, рулети.
Все зроблено, як то кажеться, з душою, все в кожен смаколик вложена частинка душі для того, щоб бущани відчули, що є такий заводський округ, і дійсно в патріотичному стилі навіть ті самі кексики, так гарно вони вбрані, як то кажеться. І хочемо, щоб по максимуму відчули цього свята. Вітаю також бущан з їхнім святом. Це кожен рік велике свято. Дійсно, ми приїжджаємо на ярмарки, дійсно є на що подивитися, дійсно приємно. Щоразу дивуємося, як гарно збираються всі округи, діляться своїми смаколиками. Зі святом вас!
Милятинський старостинський округ. Різні смаколики, і солодкі, солодка випічка, галеретка, і також і м'ясне, пиріжки з м'ясом, канапки. Пригощайтеся.
Ми допомагали сирника пекли, пампушки сирні пекли. Діти від щирого серця дарують воїнам браслети, також самі плели.
І такі смаколики солодкі, і пиріжки, канапочки. Але я сама не готувала, ми готували вся наша команда, яка входить в мій округ. Директора «Народний дім», то бібліотекар, і то директор Народного дому.
Моя опора, моя допомога. Також я хочу побажати для Буської громади всім жителям саме головне здоров'я. І дуже хочу побажати, щоб скоріше закінчилася війна, щоб був на землі мир, щоб наші діти не боялися ніяких тривог, ніяких гуркотів, щоб у нас все було гаразд.
Різноманітні канапки з домашніми ковбасами та паштетами, банки барвистих консервацій від вишневих компотів до гострих салатів, солодка випічка, яку розбирали чи не одразу.
Україна сьогодні багата, тільки бажаю єдності і перемоги. Кожен сьогодні українець працює для того, щоб була перемога. І кожен на своїй ділянці і в селі, і в місті, кожен пече смаколики, кожен віддає останнє, щоб була перемога. Але перемога неминуча, і вона буде найближчим часом. Слава Україні!
Героям слава!
Продаємо печиво. Ну, дуже гарне свято сьогодні. Хочу побажати всім миру, здоров'я і перемоги.
Кожна покупка – це був невеликий внесок у спільну добру справу, і люди підходили до столів не лише зі смаком, а й серцем.
Ми представляємо Жидівський старостинський округ. Що ми, ну, у нас є переважно домашня випічка, домашній гарний хліб випечений, так як колись нас сказали в селі, в п'єцу, з п'єца. Маємо пиріжки, маємо трубочки, маємо тортики, маємо пампушки. Ми все наготовилися так, щоб ми щось торгували для наших хлопців, для ЗСУ, щоб для підтримки наших хлопців.
Перемоги, миру, ну, всього-всього найкращого.
Сцена біля палацу цього дня не пустувала ні на хвилину. Концертна програма виявилася насиченою та різнобарвною. Виступали місцеві вокальні ансамблі, дитячі колективи, хореографічні студії.
Ей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо в бій. Ей, скачи, коню вороний, ми за нашу Україну підемо в бій.
Співали і про любов до рідного краю, і про силу України, і про тих, хто зараз захищає її кордони.
Повіла би тобі файну новиноньку, повіла би тобі файну новиноньку.
Вже би си поглядав, вже би си поглядав іншу дівчиноньку. Гей, гей, вже би си поглядав, вже би си поглядав іншу дівчиноньку.
Поспілкувавшись із місцевими жителями, ми почули багато теплого. Люди ділилися, що День міста для них – це можливість ще раз згуртуватися та показати, що разом вони сила.
Сьогодні тут звучать українські пісні, ми милуємося українськими танцями. Сьогодні нашому древньому місту 927 років. Ми знаємо, що хрещеним батьком нашого міста був Нестор Літописець і перша літописна згадка в повісті минулих літ. Хоча, знову ж таки, відомо, що насправді древньому племені бужан набагато більше літ, близько 2000, бо вони бужані, що жили по Бугу. Але ми є нащадками того племені, мужнього, незборимого. І, власне, сьогоднішній фестиваль, сьогоднішнє свято є доказом того. Вітаю всіх зі святом і вірю, що наступний рік, день народження нашого міста, буде в мирній українській державі.
Багато хто наголошував, головне не концерт чи смаколики, а відчуття спільності, яке сьогодні особливо потрібно кожному.
Це дуже хороше свято для нас всіх. Ми святкуємо цей день незабутньо як минулого року, так і цього року. І надіюся, будемо святкувати ще в майбутньому. Всього найкращого від себе, від всіх людей наших. І хочу побажати, щоб наші герої поверталися до нас цілими. І щоб все було добре.
Ми дякуємо, що міська рада це організувала, що таке є. Що таке має відбуватись в нашій громаді, і за це ми дякуємо.
Голова Буської громади Ростислав Сліпець привітав містян із святом, подякував за активність у благодійному зборі та підкреслив, що саме завдяки єдності громада залишається сильною та живе повноцінним культурним життям навіть у непрості часи.
Під час військового стану ми стараємося обходитися своїми талантами, своїми дітьми, тому що в нас багато талантів є. Їм треба дати доступ до сцени, до глядача.
Можете побажати жителям Буської територіальної громади від себе з нагоди цього свята?
Ні, ну, в першу чергу, це, ну, сьогодні це зрозуміло, це миру. Це миру, і щоб закінчилась війна, і тим родинам, хоча я так розумію, так бачу, що в нас кожна родина зараз, з кожної родини хтось служить. Хтось служить, хтось воює, і я хотів би нам всім побажати того, щоб наші родичі, наші дорогі і рідні люди повернулися цілими і неушкодженими. Це в першу чергу, тому що в нас вже багато є загиблих, І, ну, це дуже тяжко, коли родина чи сім'я втрачає свого тата, сина, брата, дитину, коли мама втрачає. Я хочу побажати, щоб чим скоріше це все закінчилося і наші хлопці повернулися назад додому.
Хоча й було багато атракцій, номерів і розваг, найкращу атмосферу створили самі жителі. Усмішки, обійми друзів, трохи святкової метушні, діти з повітряними кульками і запах свіжої випічки.
Симоненко задивлявся у твої зіниці, а Шевченко закохався у садок, де тії вишні, коли прийшов до нас цей день, вже не чули ми пісень, ми почути лиш хотіли тишу, як раніше, як раніше, ще зацвіте над Україною незалежна наша душа. І дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас війна.
Хочу подякувати за такий гарний концерт і побажати всім бущанам щастя, здоров'я і щоб їхнє місто прожило ще багато тисяч років.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».